На Коломийщині намаланкували майже сто тридцять шість з половиною тисяч гривень для Збройних сил України. Виручені кошти молодь зі Спасу, а також Нижнього та Верхнього Вербіжів планує передати захисникам односельчанам. Деталі дізнавались наші журналісти.
У Нижньому Вербіжі маланку водять споконвіку. Молодь таким чином збирає кошти на розколяду. Цьогоріч це недоречно, тому донька Героя України Дмитра Ткачука Соломія запропонувала віддати гроші військовослужбовцям зі свого села.
І всі одразу ж погодились, не було таких, щоб сперечалися і так далі. Ті діти, що ходили, це всі діти з незалежної благодійної організації Нижньовербізької територіальної громади. Від кінця лютого двадцять другого року вони допомагають вимушено переміщеним особам, а також воїн-, нашим захисникам.
Організувати маланку Соломії допоміг її хлопець. Дівчина зізнається, зібрати молодь було нескладно, адже костюми та репертуар передаються з покоління в покоління.
Так як ми ходимо кожного року, то ніяких репетицій, нічого не було. Ми просто в нашому народному домі зібрали костюми і всім розвезли, і в той день почали маланкувати. За дванадцять годин ми обійшли один куток у селі.
А у Спасі було аж три маланки. Одна на початку села, друга в кінці і ще одна за рікою. шістдесят охочих зібрали через соцмережі, пригадує староста села Уляна Пігуляк. Та й загалом ідея виникла спонтанно.
Прийшли з коляди мої діти, моя дочка, і запропонувала, вони ходили колядувати зі своєю подружкою, однокласницею Іванкою. Подумала, що так би було добре, якщо б організували цю маланку і всі кошти віддали на потреби З С У. У нас є сільська група, де я звернулася до нашої молоді, і молодь відгукнулася.
Оскільки село дуже протяжне, від ранку до пізнього вечора маланку водили лише центральними вулицями. Репетиції напередодні майже не проводили, додає Уляна Пігуляк.
В Горішньому у Народному домі наш завклуб запросив їх на репетицію один день, зійшлися діти, прорепетирували і, і так воно й було. Дуже мало часу, дітки і так ходили від з дев'ятої години ранку до темної ночі. Вони були вже замучені, але дуже задоволені сумою, яку вони зібрали.
Маланкували й у Верхньому Вербіжі. Там вдалося зібрати близько десяти тисяч гривень. Люди реагували по-різному. У Спасі найчастіше плакали.
Там ходили дітки з прапором, <clears throat> слава З С У, машини зупинялися, давали там велику суму грошей, бо знали, що це йде на З С У.
А от у Нижньому Вербіжі були навіть випадки хейту у соціальних мережах, ділиться Соломія Ткачук.
Один чоловік з села, що це недоречно, але всі інші люди нас підтримали, тому що розуміють, що це на хорошу справу.
Незалежно від реакції, традицію і в Спасі, і у Вербіжі планують продовжувати.
Надіємося, що наступного року у нас вже буде збір на щось хороше, не на Не на таке. Війна закінчиться. Я хочу щиро подякувати нашим воїнам, нашим захисникам за те, що вони мужньо там борються, стоять, відстоюють нас. А ми будемо допомагати всім, чим можемо. Зараз маємо кошти, думаємо, щось закупити їм потрібне.
Кожен з цих дітей має стимул працювати на перемогу. Когось друг або рідний на фронті, хтось когось втратив, а хтось просто не може дивитися на страждання інших. Я, наприклад, працюю, все це роблю в пам'ять про свого тата.
Юлія Марциновська, Ігор Дем'янчук. Події Н Т К.